Стоматологічний кабінет у Хотіні – другий в Сумському районі, обладнання якого профінансував фонд Маріани Піфаретті. До цього обладнали кабінет у селі Косівщина. Суми потрапили у топ-5 міст, що найбільше відповідають європейським стандартам відкритості, прозорості та підзвітності міській владі. Такий результат дослідження індексу демократичності міст від проєкту USAID Ukraine «Громадяни в дії». П'ятеро експертів проаналізували більше 700 регламентів, положень та статутів, які регулюють роботу міської влади та інструменти місцевої демократії. Суми серед 48 проаналізованих міст України посіли четверте місце, попереду Чернівці, Чернігів та Івано-Франківськ. Найкращий показник місто отримало за невелику в порівнянні з іншими кількість голосів, необхідних для розгляду електронних петицій – 250.
Є бачення у деяких депутатів щодо внесення змін щодо кількості голосів за електронні петиції. Я не думаю, що буде підтримано збільшення цієї кількості. Мені здалося при обговоренні, що всіх влаштовує 250 голосів, хоча, з моєї точки зору, менше 1% голосів – це замало для того, щоб розглядати чи то на сесії, чи то на виконавчому комітеті питання життєдіяльності міста.
Один из минусов также является то, что голосование происходило не путем голосования людей, а экспертной оценкой. Непонятно, почему они взяли именно эти 48 городов Украины, хотя не было затронуто даже некоторые областные центры. Также эту информацию было трудно найти на их официальном сайте USAID.
Майже тиждень тому за іншим рейтингом Суми зайняли останнє місце. За версією українського журналу «Фокус» місто Суми займає останній щабель у рейтингу комфортних обласних центрів серед 22 областей. Редактори глянцю оцінювали міста за п'ятьма критеріями – це економіка, екологія, рівень злочинності, транспортна інфраструктура та анонімне опитування серед однієї сотні читачів журналу.
Брали дані Державної служби статистики, також дані відкриті на сайтах з нерухомості. Якщо казати про безпеку, то це дані Державної прокуратури та Служби безпеки України. Ну і відповідно дані з транспортної інфраструктури, це наші власні розрахунки, а також відкриті дані, які були взяті з сайту Укрзалізниці. Методика. Ми брали в кожному факторі найкраще значення і, наприклад, найкраще значення отримувало бал 5, а найгірше значення отримувало бал 0. Майже за всіма параметрами Суми були в числі аутсайдерів. Ну, зокрема, там і низький рівень інвестиційної привабливості. Ви маєте там хімічні підприємства, які дуже сильно забруднюють навколишнє середовище.
Не дуже розвинуту транспортну інфраструктуру.
Коли кажуть, що немає інвестицій, то я як приклад зразу кажу, ви знаєте, коли кажете немає, то зараз ви ж слідкуйте уважно. Сьогодні інвестиція 16,5 мільйонів євро, які в нашому місті зараз знаходяться і будується новий завод. Чомусь фокус це не врахував. Не врахували низький рівень злочинності, тому що ми постійно і депутатський корпус піднімає там, і ми теж піднімаємо питання на парадках і на сесіях.
Щодо інформації, яка там була, ну, в і інших джерел, тобто державних, відповідно, ця інформація, ну, є правдивою і відповідає загальній картині, і тому рейтинг, ну, по цих критеріях він має бути досить об'єктивний і правильним. А якщо ми зараз говоримо про сайти нерухомості, то там інформація дуже часто буває викривленою. Стосовно даних Укрзалізниці, то вони, напевно, відображають реальну ситуацію. Дані СБУ, прокуратури, вони публікуються від імені держави. Ну, відповідно, ну, якби сумніви цих даних, ну, сумніви щодо цих даних не є, ну, не мають ніякого сенсу через те, що є, ну, це дані, які публікує держава, які є в відкритому доступі.
Золото у рейтингу отримало місто Львів, срібло – Київ, яке має на 6 балів менше від попередника, бронза у Хмельницького. Головні переваги Львова, за версією журналу, низький рівень злочинності, розвиток інфраструктури та відсутність труднощів з пошуком роботи.